І тяревної, Ноя та його рід ти рятуєш на водах кораблі, ти чудодійно перевів народ свій через глибінь Червоного моря, ти спасаєш народ твій в непроходимій пустині, щоб показати могутність твою, а нас навчити. Ти опікуєшся своїми вірними, тобі припадаємо і молимо тебе, всемилостивий Господи, благослови ось цей транспортний засіб, і благослови рабів Твоїх, і даруй їм щасливо на неї подорожувати в їхніх потребах, вільні і невільні пошли святого ангела і захисти їх, навчи нас, путей Твоїх настанови на дороги Твої, нехай бачимо милість Твою на землі живих, нехай кріпиться серце наше спасінням Твоїм. Безбожні хваляться колісницями, а ми іменем Господа Бога нашого. Господи, дай їм звершити всі їхні благі намірини, поблагослови їхні входи і виходи, і всі їх добрі задуми, за молитвами Пресвятої Богородиці і всіх Твоїх святих, бо Твоя є влада, Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Буде.
В Ютубі, а це як набивати в Ютубі?
Е, та то по всіх сторінках наших піде.
То, то набивати Дрогобич?
Е, у Дрогобич е, по всіх, по, по Фейсбуку буде кругом.
Ага. А
Що подарунок?